Всім привіт! З вами я, Маруся ТВ. І сьогодні ми граємо в гру "Зроби трактор". Побудуй трактор. Тут треба будувати трактор, щоб він поїхав і проїхав якомога далі. Так. Ось це і це бензин. Я отут от поставлю. Все, поїхали.
А реально він що, траву косить прям? Клас. А я думала, тут просто проїхатись. Все, бензин закінчився. Якийсь поганий він був.
Бракований. О, господи. Я взірвалась. Треба ще купити бензину. Так, бензину багато. Все, поїхали.
Вибачте, я не вмію імітувати звуки трактора. Так, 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 так. Все, закінчився бензин.
А де ще хтось? А я взагалі сама? Ні, не сама. Давай.
Що далі? Я хочу купити блоки. Господи, ж як він мені відповів. Так. Давайте три, чотири блоки купимо. Раз, два, три, чотири. Що у нас далі там? Хоча мені не буде хватати на ще один бензин. Так, просто вперед їжу. Вперед. А я так ідеально їду. Хотіла сказати ідеальною полосою, а ні. Зглазила. Ух ти, як гарно! Така гарна полоса.
Напевно, от так от. Все, ще одне колесо. Ні, а якісь дорогі колеса. Чого так дорого? Давайте і ось це. Такс, такс, такс. Ні. Блока два. І ось це. Ось це. Ось це. Ой, ні-ні-ні. Мені це не потрібно.
Так класно, от я їду просто однією лінією. Так ідеально травичку кошу. Ну, ви зрозуміли. Так. Ой, давай, давай. Все, закінчився.
Вау, так гарно. А вмерла.
Треба ще один раз проїхатись, 33 рази заробити 33 копійки, ну, монетки, щоб було 100. Все, вже можна вмирати.
Все мені хвататиме зараз на. Да добрий день, добрий день, хватить вже це казати. На один. Все, о, поїхав.
Уи-уи-уи-уи. Класно так. Завороти такі. Два. Ще. Ух ти, оце лінія така цікава. Так, давайте назад.
Знову 115 заробила. <laughs> Так, давайте. Що тут у нас?
Давайте і. Уй! Класно. Самі подобається. Уй! Вмер. Все, далі. Знову 23 треба. Все, можна вмирати.
Так. Що тут у нас? Так, що тут у нас? Що далі? Думаю, отак. Такс, такс, такс. Ага. Думаю, ще візьму ось це і ось це. На жаль, хватає лише на один блок. Ні, ще треба. Ой, тобто не блок, а лише на одне колесо. Але зараз і на один блок. Да уж.
Поїхали. Поїхали. І от мені так подобається тут їхати прям так ровно. Вже закінчився.
Зараз буде хватати навіть на колесо. Ну, бо я на ньому якраз таки і накопичувала. Ой, а я щось не те купила. Почекайте, а що в мене золоте? Чого? Я ж купила звичайне колесо. Ні, ну реально, звичайне колесо. А чого воно золоте? Чого? Ну, гаразд. Може, воно краще працює?
Поїхали зарабатувати на ще якесь там колесо. Золоте. Я зроблю так от, і ми поїдемо все. Я ще бензин накачу. Так.
Купляємо. Два навіть бензина. Поїхали.
Давай. Ого, скільки трави я зараз знесу. Давай ще раз.
99 я заробила, 99. Що там у нас? По колесу? Колес нема, але є ось це. Измельчитель.
Зменшувач, чи як на українській, я не пам'ятаю. Так, поїхали.
Текс. Давай, давай. Швидше. Так, два блоки. І ще один.
Поїхали. Давай, давай, давай. Бензин скінчився. 96, 98.
А, ось це поставить.
І готово. Все, поїхали тепер. Давайте. Все, бензину нема. Далі. 109? Клас. Це багато.
Ну, я думаю, скоро буду закінчувати відео, але може і не скоро. Не знаю ще. Все є два. Все. Так, ось це сюди. Це сюди.
І ми поїхали.
Ідеально, ідеально. Так, треба ще більше бензину.
Так, що тут у нас? Давайте, що у нас? О, мені на це хватає.
Поїхали. І ще трошки. Давай, давай, давай. Поїхали. Є. Ну, хоча б вже більше. Цілих 160, зараз 164 монетки.
І може мені на щось навіть і буде хватати. На щось більш хороше. Так, два. Далі. Давайте ось цього трішечки. І отак от. Потім отак от.
Ну, думаю, зараз закінчимо, але цікавий буде мій заїзд. Закінчимо їхати. Зараз закінчимо.
Так, я хочу колесо. Ой, ні, не колесо, а бензин. Я переплутала.
І так, поїхали. Давай, давай, давай. Давай. Ще трохи. Ого, як багато. Так, давай. Що там?
Я готова. Будемо зараз дивитись на наші новиночки. Що там він добавив? Дуже цікаво. Ух ти! Ні, оце більш хороше, але оце цікаве. І ще дещо. Так, так, так. Так, два колеса. І ще два блоки. Мені треба два блоки. Ой. Так. І треба, напевно, ще одне колесо вже закупити. І думаю, що поставлю його, не знаю куди. Давайте сюди. Все.
І трішки, трішки. Є! Я вже добралася туди. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй, давайте ще бензина купимо. Може, так буде більш класно. Ай, нема цього. Давайте ще будемо накопичувати на ось це. Сильне
Колесо. Давай. Давай, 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 їдь. Їдь. Ого, як багато я проїхала. О, все, мені хвататиме на це супер-дупер якесь круте колесо. Сама не розумію, чого воно так називається. Так. Що там у нас? Так, колесо це поставити. Ой, я можу отак просто їхати на собою. Я навіть зараз нічого не торкаюсь і не торкаюсь екрану. Все, поїхали. І все. Клас.
Так. Так. Що там? Думаю, зараз я останній буду, може, робити заїзд. Хоча. Так, мені ось це можна і ось це.
Цей значитель і ось це. Хоча, може, ще один це було. Поїхали. Давай. Все, закінчився бензин.
<clears throat>
І поїхали. І все, закінчилось. Так, так, так.
Я думаю, це був останній мій заїзд. Я хочу з вами попрощатись. Поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всі бувайте!